Вітаю, друзі! Я Марина Полончак, і ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні поспішаємо привітати з повноліттям чудову дівчинку, дорогу похресницю Федюк Інну з села Голубиця Золочівського району, що на Львівщині. Приймай найщиріші вітання з твоїми прекрасними 18, Інночко, і від твоєї хресної Юлії з сім'єю з Італії нехай вони пролунають особливо по-теплому. Вітаю з повноліттям, каже тобі хресна. Нехай твій шлях у подальшому дорослому житті буде сповнений щасливих, незабутніх моментів. Нехай здійснюються всі твої найзаповітніші бажання, і я хочу, щоб ти легко досягала будь-якої поставленої цілі в житті. Зберігай, наша Інночко, свою дитячу простоту, не поспішай дорослішати. Вір в чудеса, але одночасно приймай дорослу відповідальність і знай, що твої рідні завжди будуть готові підтримати тебе у всіх твоїх справах. Просто будь нам щаслива і радій життю наповну, а ми тільки щиро порадіємо за всі твої життєві успіхи. Вітаємо з твоїми солодкими 18.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо в твій день народження. Цей день щасливий ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо в твій день народження.
Все можливо і не тільки в день народження. Завжди по життю тільки удачі.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, стільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він Для тебе особливий, вір у те, що все можливо. В твій день народження, в цей день щасливий ми відсвяткуємо бурхливо. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.